Ну і про російську пропаганду, як же без неї, трохи поговоримо. Там дуже бояться українського наступу, кажуть, що прямо мільйони мобілізованих у резерві у Зе Се У, і що недооцінювати можливості української армії не потрібно. Все це заявив, знову ж таки, нещодавно днями в ефірі російської пропаганди такий собі депутат Андрій Гурульов, він же генерал-лейтенант в відставці, один із таких, ну, дуже, скажімо так, противних говорящих голів у, в студіях російської пропаганди. Ну і, власне кажучи, про завдання теперішні, які стоять перед російською армією у зв'язку з поїздкою Путіна на Херсонщину, на Луганщину, він теж говорив, можемо послухати.
Не надо недооценивать возможности противника. Там порядка миллиона мобилизованных по всему фронту, в том числе и на белорусском направлении, в том числе и у них полностью прикрыты все основные их города, в том числе территориальной обороны. Это все существует. И оружие им Запад поставляет. В чем смысл Запада? Для них контрнаступление важно в том плане, чтобы склонить Российскую Федерацию э, уйти на унизительных условиях. Давайте мы вернемся к тем целям и задачам, которые поставил наш президент. Там же напи- не написано, что нам надо денацифицировать часть Донбасса, Луганщины, ну и так далее и тому подобное. Там стоит четкая задача денацифи- денацифицировать и демилитаризовать всю территорию Украины.
Бідачка, вже навіть слово це «денацифіцирувати» не може вимовити. Ну, справді, оскільки завдання абсолютно ефемерне і звучить воно по-дурному, і складно звучить, то навіть самі, так мовити, пропагандисти, їхні гості у студіях не можуть його до кінця і прийняти, і усвідомити, і навіть вимовити не можуть. Ну, в цьому випадку Гурульов знову заговорив, що всі хочуть унізити Росію, принизити її. Росія сама себе принизила і тим, як вона деградувала за останній час, і цією війною вона себе вивела за межі цивілізованих держав. Тому це приниження, воно відбувається там, у Кремлі, в Москві. І ще оцей, цією промовою цей Гурульов, він суперечить прямо заявам міністра оборони Росії Шойгу, який ще рік тому заявив, коли росіяни забралися і втекли, вже відступили з півночі України, то Шойгу заявив, що цілі завдання С В О, спеціальної воєнної операції, виповнені або переважно виповнені. Тобто виконано все, вже денацифіковано усіх навколо, тепер ще самих себе залишається денацифікувати росіянам, і все тоді буде в порядку.